У галереї сучасного сакрального мистецтва «Ікон-арт» відкрилась виставка «Тіні» Олега Денисенка. Художник є володарем 28 міжнародних нагород, дійсним членом Сенату Римської академії сучасного мистецтва. Виставка «Тіні» – це своєрідний відбиток різних поколінь, образів та глибина українського національного духу попередніх епох і сучасності. Я переконана, що впродовж вашого творчого життя у вас було багато таких виставок і таких нагод. Принагідно вітаємо з новою персональною виставкою. І скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свою, можливо, першу виставку?
Так, звичайно, пам'ятаю свою першу персональну виставку. Вона якраз відбулася у Львові. Хоча був такий невеличкий курйоз, мені, закінчуючи Українську академію друкарства, колись Український поліграфічний інститут, на п'ятому чи вже на шостому курсі мені запропонували зробити персональну виставку в Швеції. Але я принципово хотів зробити першу свою виставку у Львові, саме в місті, де я народився. І я її зробив, це був 1992 рік. Це була галерея «Гал-Арт» на Івана Франка, яка вже давним-давно не існує, але тим не менше та виставка відбулася у Львові. Після неї я повіз роботи до Швеції.
І ваші роботи дуже філософічні, з одного боку, відкриті для сприйняття людини будь-якої там країни, національності, культури, а з іншого боку, такі глибинно українські. Чи є різниця у сприйнятті на своїй рідній землі і на інших?
Так, звичайно, цікаво сприймають мої роботи на Заході і абсолютно протилежно сприймають в Україні, тому що, наприклад, в Україні мене сприймають як західноєвропейського більше художника, художника, який спирається на, скажімо, традиції північного ренесансу або щось на кшталт цього. А в Західній Європі, наприклад, або там в Америці, мене сприймають як суто слав'янського художника, який там продовжує Умовно кажучи, в загальному якусь візантійську традицію, традицію іконопису, традицію, знаєте, використовую іконографію, власне, таку більше візантійську, східну таку.
Схиляюся до другої думки, але переконана, істина, як завжди, посередині.
Направду.
І попри те, як виникають ці образи, які потім дійсно відтворюються якимись ликами тих чи інших персонажів, які у вас виникають в роботах, але вони несуть оцю сакральність.
Насправді все закладається в дитинстві. Я можу погодитись з відомими філософами і теоретиками філософії, які говорять про це. І, будучи маленьким хлопчиком, я завжди мріяв бути археологом, я вивчав якісь книжки, мені подобались енциклопедії, мені подобалось десь подорожувати, щось шукати, десь, ну, як зрештою і багатьом моїм ровесникам. А з цього, з моїх дитячих думок, виникли якісь певні образи, які я відтворюю зараз вже в зрілому віці. Також на мене надзвичайно у віці приблизно, не пам'ятаю, 12-13 років мені було, я подивився фільм про Леонардо да Вінчі, такий невеличкий серіал був, італійський, і мене надзвичайно вразив цей фільм, я навіть це називаю культурним шоком. Він настільки врізався в мою пам'ять, як жив Леонардо, як він творив, як він спілкувався з людьми, як він дивився на оточуючий світ, як він його сприймав. Це людина, яку до сих пір, я думаю, ще люди не збагнули. Мені надзвичайно близька класична культура. Фундаментом своєї творчості я вважаю класичну культуру, починаючи від неоліту, від печерних якихось нар. Мені подобаються малюнки в печерах, факелом там, чи якісь з графіті. Це потрясаючі речі, вони є чесні, відверті і справжні. І мені подобається античне мистецтво, середньовічне, ренесанс. Це я спираюся на класичні зразки. Я не займаюся якимись експериментами, пошуками. Є дуже багато людей в світі, сотні тисяч художників, які цим займаються. Я собі вибрав шлях якраз такої людини, яка зберігає.
Завжди інтригує авторська техніка, яка зазначається. Отже, у вас це дерево, левкас. Що ви додаєте ще і в цьому технічно-матеріальному тлумаченні?
Я себе позиціоную, скажімо, як графіка, художника-графіка, тому що графіка – це є основа основ, це є мати всіх мистецтв. Все починається з начерка, з якогось ідеї, з якогось невеличкого ескіза. Займаючись графікою, я прийшов, як зрештою багато художників, дійшов до певного моменту, що я захотів просто себе спробувати в іншій якійсь царині, іншому жанрі. Я почав шукати варіанти, як втілити мої ідеї в кольорі, фарбах, якісь технологіях, наближених до живопису. І я для себе вибрав дошку, класичну іконописну технологію, за основу взяв класичну іконописну технологію, дошку левкас. Це настільки пластична техніка, це настільки широка техніка, яка дозволяє робити рельєфи, робити якісь певні відбитки, використовувати гравірування по левкасі. Там просто безліч варіантів, можна робити напівскульптури, об'ємні якісь нюанси, використання якихось певних елементів друку, як я вже сказав, які я запатентував зі своїм товаришем, і цим поки що займаюся, такою технологією займаюся тільки я в Україні. Я не знаю, в світі, напевно, є якісь аналоги, але в Україні я поки що не бачу. Оце є просто рельєф, такий я награвірував таку печатку, і це мій рельєф. Там написано моє прізвище і рік.
Тут поєднання ще і фактури оцього відчуття.
Обов'язково. Класична технологія левкасу, вона собою являє таке гладке письмо, іконопис. А я використовую, власне, рельєф, і в такому випадку левкас є синтезом графіки, живопису і скульптури, тому що є елементи графіки, є колір, елементи живопису і рельєф, елементи скульптури. Три в одному. Це потрясаюча можливість. В Чернівцях жив такий, на жаль, зараз покійний, любитель мистецтва, меценат, колекціонер Леонід Ліберман. Він започаткував таку ідею і випустив трьохтомник «Світ левкасу». Він зібрав всіх художників України в тих трьох томах великих, які займаються левкасом, власне. І я не знаю, яким чином, але Рим запропонував зробити там у них виставку цю. Він повіз туди на презентацію ці альбоми, І була виставка, і якимось чином там вони собі вибрали кількох художників, яким надали це звання почесне.
Ну, вітаємо, це дуже, дуже достойно, гарно.
От і все. Дякую. Дякую.
І коли ви згадували Леонардо, і коли ми згадуємо Італію, високе мистецтво, хочеться заакцентувати увагу, що і в нашому сучасному світі, в сучасному мистецтві є художники, є творці, які дорівнюють, що ці сучасні речі, які виникають в новітній історії, трагічній історії нашої землі, якось впливають.
Ну, звичайно, художник, як і люба людина, не може жити поза соціумом, поза політикою, поза подіями, які розгортаються навкруги. Але, скажімо, жити тільки негативом неможливо. Попри все, треба творити, треба робити свої речі. І я вважаю, що кожен повинен займатися професійно своєю справою. Тоді буде лад в державі, тоді буде лад в головах, тоді все буде в порядку в цілому світі.
Є якийсь зал, галерея, де би хотілося виставитись?
Є кілька місць в світі. Одна з таких мрій була – це будинок-музей Альбрехта Дюрера в Нюрнберзі в Німеччині. І я здійснив свою мрію зі своїм товаришем, з яким разом навчалися, Костянтин Калинович. Ми з ним зробили разом виставку, присвячену Альбрехту Дюреру, власне, в тих приміщеннях, в тих залах, в тих майстернях, де він працював. Це один мій знайомий сказав: Олег, це все одно, що для відомого скрипаля пограти на скрипці Страдіварі. Це високий рівень. Дуже би хотілося ще, я трошки так зараз останнім часом лишив цю ідею, але думаю, повернуся. Хотів би в будинку Рембрандта в Амстердамі виставитись і хотів би в музеї Леонардо да Вінчі або Флоренції, там кілька музеїв є.
Бажаємо успіху, щоб зреалізувалися всі мрії.
Дякую.
Виставка Олега Денисенка «Тіні» в «Ікон-арт» експонуватиметься до кінця літа. Прийдіть і долучіться до високого мистецтва.